Коли син мені сказав, що я скоро стану свекрухою, то я дуже засмутилася. Яка свекруха, коли я тільки стала молодою дружиною? Замість любих посиденьок з чоловіком я маю невістку вчити куховарити та доглядати за сином. Навіщо мені це все? А далі я стану бабусею? Бабусею? Такою, як моя? Бабуся Віра. Найкраща у світі бабуся, найдобріша і наймудріша. Я не буду згадувати дитинство з усіма атрибутами літа, коли вона прикладала мені до ніг спориш, відлякувала сусідського пса і грозилася дімці. Вона витягла мене з тієї бездни відчаю дорослого життя, що й не переказати, і, здавалося, нічого для цього не роблячи, просто слухаючи і зігріваючи мене турботою. Саме до неї я побігла після розлучення з Романом, який сказав, що я вже не та і нема чого на мене витрачати своє життя. Я не виходила з дому і нікого не хотіла бачити, не мала бажання виливати душу подругам, аби вони позловтішалися. В темній притемній кімнаті з темними притемними думками мені засяяв спогад з бабусею і різдвяною зіркою привів мене до неї. Я стояла у неї на порозі і плакала в її обіймах, а вона все слухала і слухала. Запарювала мені липи, відкривала бурштинового кольору грушеве варення і кутала мене в пухову ковдру. Не знаю, за який час я відігрілася і вийшла на вулицю. Там буяло літо, синіло небо і сонце відблискувало в річці, моїй річці дитинства, тихій і могутній. Я купалася, мов дитина, грілася на сонечку до червоного і лупила на собі комарів, і ставала з кожним днем все щасливішою і щасливішою. Вдень ми крутили варення, робили закрутки, а ввечері виходили в нічну прохолоду і співали. Ніч яка місячна, зоряна ясная. Під цими вічними зорями, що таке роман зі своєю любаскою? Тільки мить. Як і я, тож треба набутися, надихатися, насміятися. Все літо проминуло, мов одна мить. Приїздив син і допомагав викопати картоплю. Ми пакували великі сумки, щоб їхати в місто, але я відчувала, що не хочу і ще не можу. Дитино, їдь, як не зможеш, то я тебе завжди чекаю, казала бабуся Віра і обіймала мене. Я поновилася на роботі, бо зараз у кожного нерви, вичистила квартиру і почала жити сама, як баба Віра. Я знаю, що її сила була в ній самій, а не в надії, що хтось замість неї щось зробить і ощасливить. Вона раділа з того, що є. Горобець до хати залетів – радість. Метелик пролетів над головою – радість. Бузок зацвів – радість. Я теж хотіла навчитися бути сама в собі, щоб ніхто і ніщо не виводив мене з цієї рівноваги. Звичайно, що я ще цього стану просвітління не досягла, але я маю на кого орієнтуватися. На весну я знову була в бабусі, допомагала з городом і відпочивала серцем.
Не знаю, як описати той стан, коли ти фізично дуже втомлений, але на душі просто абсолютний спокій. Ти йдеш з поля, і кожен крок – це відпочинок. А потім я зустріла на полі Толика. Обмінялися поглядами і усміхнулися, а далі все якось саме, чесне слово. Він теж приїхав до матері і заліковував душевні рани, почали спілкуватися, а через два роки ми одружилися. Моя молода дружина, представляв мене всім Толика, я тільки реготала, бо яка ж я молода в п'ятдесят. Бабусі тоді вже не стало, але я вірю, що вона бачить моє щастя. І ось життя докотилося до цієї події, що я вже маю стати бабусею. Якщо так, то я буду просто найкращою в світі, щоб до мене приходили з усіма проблемами і здобутками, щоб зі мною було тепло і радісно, а ще краще – спокійно і впевнено. Сину, знаєш, я тут подумала, що онуків я буду забирати на літо в село до бабусі Віри, буду варити варення з вишнею, картоплю в печі. Мамо, ми ще пожити для себе хочемо, вигукнув син. Та я розумію, просто, ну, ти знаєш, що в мені вже прокинулася бабуся. Найкраща у світі бабуся. Підпишись, підтримай українськомовний контент.